Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі Захід Виноград на Рівненщині. Зараз пропоную коротесенький огляд укриття геотекстилом на одній шпалери ось такої будови Т-образної. І після зворотніх заморозків, ну, що пройшли по Україні, я той виноград всю ділянку відкрив, а це ось залишив для експерименту. Оце така на зиму була укриття, як я вже повторився, трьохсотий геотекстиль. Ось таку я зробив таке укриття, якби арочку. І зараз заглянемо туди, в цю хатку, що тут, як себе почуває виноград. От дивіться, тут обрізка сучками, камера передасть. Ось такий стан. Ну, що хочу сказати. Працює ця вся справа, такий метод укриття. Бачите, брунючка пішла в ріст. І в даний момент таким методом укриття можна легесенько відійти від загрози зворотніх заморозків, що й ми зробили для експерименту. Я ось, бачите, не відкривав. Як було сонце, я відкрив. Ті дні, бо було таке, що й двадцять чотири було в нашому регіоні. Ну, в даному варіанті я ось взяв, опустив оці штори, так сказати, з геотекстилю. Ще хай він там поживе тут тиждень. Нема смислу забирати таке укриття. Тобто мається на увазі отакий метод укриття, якби виноград, ну, звісно, це дуже щепетільна робота, багато виснажлива робота, щоб так от займатися, була ходити там біля нього коло хати. Але тут вже гарантія, що тут нічого не грозить. Потім заморозки минуться, хоп, взяв, підняв того рукава. У них старі, товсті рукави, але легесенько підв'язуються, бо вони мають велику довжину. Тобто один із надійних методів вам от демонструємо отакі от, отакою, отакою халабудою. От. Зараз перейдемо ще до сорту полуничний, який я підняв на арку. Ходімо глянемо. Ось це перед вами сорт полуничний. Бачите, ось такі листочки. На зиму він був неукривний. На зиму був неукривний. Отак от він висів в такому положенні. Нічого я його не змотував. От, бачите, вже можна полічити. Один, два, три, чотири листочки вже є. Тобто дійсно підтверджується морозостійкість. Ну, в даному випадку для порівняння минулого відео, що я говорив, надія АЗОС при двадцяти, почка змерзла, почорніла. А ось тут, бачите, вже є ось <clears throat> явний приклад, витримує. Ну, принаймні тих двадцять, що було, йому нічого не пошкодило. Ну, якось так. На цьому закінчуємо свій коротесенький відеоогляд перезимівлі нашої лози. На все добре, до побачення, до наступних відео.